Не встидно, не встидно. Люди наробилися, га? Я не наробилася, воно наробилося.
Відкрийте, бо зараз знімемо, я вам кажу.
Відкривайте двері! Що тобі зробилось, я не пойму. Я не пойму, що тобі зробилося. Я не знаю. Я не знаю, що тобі зробилося. То ти в яку ходила, яка вона була? Яка вона строїлася, яка вона була? Ти скажи, яка вона була церква, яка строїлася? Якого патріархату строїлася церква? Га? Не знаєш? То не лізь, як не знаєш. Як не знаєш, то не лізь. Га? Люди на яку церкву давали гроші, га?
Я знаю більше, як ви.
Помагав, то на яку він помагав? На яку церкву? На ту? Ну то йди туди.
Знімай, знімай, знімай. Лапай, лапайте за палку.
Це батюшка! Це батюшка!
Ну що робить? Я не сюди!
Ну я не чіпаю його!
Яка у вас служба? А що ви пхаєте? Матушка?
А ви що пхаєте?
І ось є такі Вінницькі, Віталійці, бачите, вам такі. Ну, там ще адвокат, ще.
Нас все зазнято, отець Павло.
Нічого. Я оборонявся. Перше, прийміть, я оборонявся. Хай що вони там не показують.
Спокой. Що ви мене не...
Вам тут нема що робити. І нема що тут бити людей.
Люди добрі, схаменіться. Я ж вас не чіпаю, ви мене взяли за руки і кажете, що я вас чіпаю.